Так, пане Віталію питає, при утепленні стіни, які матеріали слід застосувати для нижньої горизонтальної рейки під ПСБ? Одна з її функцій – захист від гризунів, чи не так? Чи актуально це для газоблоку? Так, якщо я правильно зрозумів, це про стартовий алюмінієвий профіль. Вперше він з'явився в технології мокрого фасаду під мінеральну вату. Але зараз його навіть стали використовувати під пінопласт. Ми його не використовуємо. От, тобто у мене трошки інша технологія, я про них вже розмовляв. Зараз там знову мене почнуть хейтити. От, друзі, от хто за мною слідкує в TikTok? <laughs> Ну ви бачите, тобто я проводжу ці вебінари з 15-го року, 9 років, да, 10-й рік. Проводжу, розповідаю про ті рішення, котрі я приймаю на наших об'єктах, котрі я використовую. Ну, беріть, користуйтеся, без проблем. Ну, якщо ви мене згадаєте, приємно. Ну, якщо згадаєте, що автор Олександр, це приємно буде. Ну, коли люди починають це присвоювати собі, ну, це неприємно. Ну, присвоюють або навмисно, або ненавмисно. Тобто ситуації різні та бувають. Ну, все одно це неприємно. Ну, хоча б навчитися дякувати ж можна. Ну, це ж елементарна дяка, подяка. Згадати ім'я людини, завдяки котрій ви знаєте про цю технологію, використовуєте це. Ну, це ж звичайне людське відношення. Так, відволікся, просто ну, свіжий скандал в TikTok, то воно ще трошки мутить. Так от, дивіться. Коли я розповідав про сучасний барнхаус, я про це рішення розповів. Ми його вперше застосували у 2021 році, коли робили утеплення великого будинку. І я не хотів використовувати саме стартовий металичний профіль. Тобто у нас є яка стінка, є екструдований пінополістирол утеплення цоколя. І от люди починають утеплювати будинок ПСБ або мінеральною ватою, і тут використовується оцей от стартовий профіль. Я навіть бачив неперфорований. Ну, мені це взагалі трошки дивно, тому що ну, те, що от я знаю з давніх часів, що цей профіль він повинен бути перфорований. Якщо десь відбувається замокання, конденсація вологи в великій кількості, волога повинна через перфорацію якби виходити. Ну, так було написано в перших технологічних картах по утепленню фасаду. Зараз я бачу просто то ли оцинкований профіль вони кладуть, тобто він без перфорації і під пінопласт.
Я вважаю, це неправильно. Наступне. Справа у тому, коли ви робите це утеплення, і якщо клеють на ляпухи, то ось тут може бути збиратися волога, котра потім стікає донизу і може збиратися в цьому профілі. Мені це не подобається просто. Ну, виключати такого не можна, якщо неякісне буде утеплення. По-друге, коли гріє сонечко, алюміній, метал, він розігрівається сильно, і коли дуже, дуже довга стіна, то оцей от елемент, він починає грати. І от за рахунок того, що його починає от вести із-за нагріву сонцем на південному фасаді, да, він починає відстрілювати. Тобто є такі моменти, коли от в цьому місці відстріл, тобто руйнується зовнішній вигляд фасаду. От по цим всім моментам я не використовую стартовий профіль при утепленні пінопласту. Але те, що миші через ЕППС можуть полізти по фасаду, це я бачив на свої очі. Розумієте, мало того, мені ще один замовник, я приїжджав на консультацію, вони сказали, вони теж це бачили у сусіда. Миша вилізла на другому поверсі через відкос вікна. Пролізла по утеплювачу, прорила нору. Розумієте? Тобто там, де багато гризунів, таке може бути. Тому все ж таки якусь відсічку треба робити. Спочатку я використовував, багато років ми використовували і клали сюди звичайну оцинковану просічно-витяжну сітку, але дрібну. Просічна витяжна сітка, якщо ви її знайдете в інтернеті, вона має такий от вигляд. Да? Тобто це оцинкований ліст, він нарізається і просто розтягується, тому і називається просічна витяжна. Вона дешева, але вона зараза пальця ріже, просто жах. Тобто вона дуже-дуже гостра. Треба працювати в кожаних перчатках, іначе от я собі пальці декілька разів порізав, вона у мене тут лежить велика, то я не помітив, де й порізав пальці. Сильно, дуже сильно. Тому треба працювати дуже з нею обережно. Але дрібна сітка зникла з ринку. Тобто все, якщо раніше ми могли придбати розмір ячейки там 5 на 10 і закладали її сюди в клей, це для того, щоб миша не лізла, то потім вона зникла. І тому у мене якби народилося таке рішення, я на будинку у замовника просто от сюди став клеїти піноскло 20 мм. Все. Тому що миші піноскло не гризуть. Піноскло, воно боїться термоудару. Але в даному випадку, коли ми формуємо западаючий цоколь, прямого попадання сонячних лучей на піноскло немає. Він зажатий між двох утеплювачів, тобто розігріти його доволі важко. Тому оце от рішення ми заклали, потім сітка шпаклівка, і таким чином ми отримали надійне, просте, тепле рішення без містков холоду, тому що металевий профіль це все ж таки, пусть невеликий, але місток холоду. І ми отримали також захист від гризунів.
Да, оце називається технологія Терехова. Ну, я вигадав. Ну, я застосував, ну, я про це розповів. Ну, все, що, світ кліном зайшовся, чи що. Важко сказати дякую, Олександр Васильович, за гарну ідею. Не важко. Дякую, Саш. Будь ласка. Прошу, прошу, як мені донька каже, прошу, треба казати. Так, зрозумілий підхід? Все, дякую, друзі.